Суперництво в парі найчастіше проявляється у бажанні партнерів довести один одному значущість своїх успіхів, наприклад, у фінансах або авторитету перед друзями, або перед своїми дітьми. І така модель поведінки, вона дуже деструктивна та поступово руйнує стосунки. Ви на каналі Family is, з вами Оксана Хміль. Давайте з вами розберемося з тією темою більш детально, чому саме виникає суперництво між партнерами в парі і що можливо зробити, щоб це запобігти. Наведу вам декілька прикладів, як суперництво може проявлятися у стосунках між партнерами. Наприклад, жінка може обирати більш слабкого чоловіка собі в партнери несвідомо, задля того, щоб відчувати себе більш впевненою на його фоні та самостверджуватися за його рахунок, щоб відчувати себе більш красивою, наприклад, або більш професійною у якихось моментах. Так само чоловік, наприклад, задля того, щоб відчувати себе більш впевненим та компенсувати негативне ставлення до себе самого, може постійно критикувати свою жінку у її повсякденному житті і нічого, наприклад, не робити по дому, не допомагати їй, не робити їй компліментів, нібито не натякаючи їй, що тільки для цього вона і є, і існує, і ні на що більше вона не здатна. Також партнери можуть змагатися один з одним за проявлення любові та за турботу про себе. Але коли постійно один з партнерів хоче, щоб навколо нього кружляли всі та е, задовольняли всі його потреби, нічого не хоче віддавати у стосунках, то це може викликати постійно напругу між партнерами і поступово е, теж може псувати стосунки. Також конкуренція за успіх та авторитет може проявлятися в таких ситуаціях, наприклад, коли один з партнерів різко йде вгору кар'єрними сходинами, а інший стає таким невпевненим, почуває себе нікчемою і починає чахнути на фоні нього. І у такому випадку партнер, який відчуває себе гіршим, він може або самостійно себе занурювати у цей стан нікчемності, постійно собі нагадуючи про те, що я нічого не досяг або не досягла, або Партнер, який навпаки пішов угору, він може постійно хизуватися своїм успіхом та постійно робити такий фокус уваги на тем, на тому, що ось дивись, в мене це вийшло, я тут заробив грошей, а в тебе не виходить. І тоді інший партнер буде себе відчувати дуже погано на фоні цього. Давайте розберемося, у чому причини суперництва. Перші ознаки духу суперництва з'являються у дитини ще у п'ять-шість років, коли дитина починає змагатися за кохання батьків. І якщо батьки або один з батьків починає відштовхувати дитину, то дитина звикає до того, що за любов та за емоційний відгук, відгук батьків потрібно боротися. Тобто мені потрібно боротися за його увагу, за любов. І такий паттерн поведінки стає постійним у житті людини, коли вона вже зростає. Ревнощі до своїх сестер або братів також можуть викликати у дорослому віці бажання боротися або суперничати з іншим партнером. Також батьки можуть своїм прикладом, своєю поведінкою та жагою до постійного суперництва та конкуренції привчати дитину, що це нормально. Тобто дитина бачить, як робить, наприклад, хтось з батьків це, і навчається поступово також робити це. Майбутня спрага до суперництва також може формуватися у дитинстві на фоні того, що є конфлікт з кимось із батьків протилежної статі. Наприклад, дівчинка, яка зростає у сім'ї, де батька або відчим випиває, або піднімає руку на мати, або на дочку, вона буде бажати відсунути чоловіка на другий план. І коли вже стає дорослою, то, скоріш за все, буде програвати такий сценарій у своєму житті, як було у її дитинстві. І так само, наприклад, хлопчик, якщо мав багато конфліктів зі своєю мамою у дитинстві, коли зростає, він теж може конкурувати з жінкою, але вже зі своєю партнершою. Ідеальний варіант для гармонійних стосунків – це міцна коаліція між татом та мамою. Тобто, коли батьки, вони як таке єдине ціле, і тоді дитина навчається конкурувати тільки в тих випадках, коли це насправді потрібно, а не в стосунках один з іншим. Якщо ніхто з батьків не підштовхує дитину к цьому духу суперництва, наприклад, показуючи, що ось, борись за мене, тоді у дитини не буде виникати цього духу суперництва, і вона не буде навчатися конкурувати зі своїм партнером. Також, коли ми Говоримо про конкуренцію, то можна казати ще й про те, що людина відчуває заздрість до іншого партнера. Чому саме? Тому що, наприклад, коли у людини низька самооцінка і при цьому у нього недостатньо якогось ресурсу, наприклад, влади, авторитету, грошей або чогось ще, то така людина буде відчувати себе поганою. Але не всі будуть усвідомлювати це і, скоріш за все, все, що буде залишатися на поверхні, це те, що я хочу якось самоствердитись та відчути, що зі мною все окей. І насправді це дуже боляче і для цієї людини відчувати це. І такі відчуття, вони ховаються десь в глибині душі, десь у далекій скринці душі. Іноді така людина буде відчувати поруч з тим, хто більш успішний, сором або те, що зі мною щось не так, я недостатня гарна жінка або недожінка, або чоловік може вважати себе недочоловіком. І це може підштовхувати людину а, на такі моменти, коли вона починає казати своєму партнеру, наприклад, а ти взагалі чоловік, або чоловік може казати своїй жінці, що а, ти недостатньо гарна жінка, або ти не вмієш бути жінкою. Але такі заяви, вони дещо смішні, тому що це неможливо розуміти, як це бути жінкою, будучи чоловіком. Тому що якщо ти не знаходишся в тілі чоловіка або жінки, ти не можеш зрозуміти, як це бути іншим. За всім цим часто ховається, як я вже сказала, низька самооцінка, невміння признавати свої успіхи, привласнювати їх, невміння а, казати, що я можу, і відчувати це. І це коріння цієї проблеми. Також я хотіла би нагадати, що немає єдиного правила або моделі, як повинно бути у сім'ї. Хтось обирає для себе патріархальну модель поведінки, хтось обирає рівність партнерів. І будь-яка модель, вона робоча, якщо вона допомагає сім'ї долати кризи та продовжувати зростати. Давайте розберемося, що робити, якщо ви починаєте помічати, що у ваших стосунках вже є це суперництво, що можна зробити. Перш за все, потрібно усвідомити свої реальні реакції на успіх вашого партнера і визнати їх, визнати, що вам неприємно, що вам може бути боляче від цього. І далі, будь ласка, відповісте собі на наступні запитання. Чому ви вважаєте себе гіршою або гіршим? Чому саме ви заздрите? Чому ви реагуєте агресивно? Що саме відбувається в той момент всередині вас? Що вам завдає цієї болі? Який саме момент в цьому? І що насправді ви відчуваєте, коли, наприклад, партнер хизується своїми успіхами або просто розповідає про щось приємне, що з ним відбулось, і хоче почути від вас радість, розділити з вами радість цього успіху. А вам, наприклад, дуже складно це зробити. Що саме відбувається в той момент з вами? Визнайте свій біль і просто може, можете сказати собі, що так, я теж цього хочу, але в мене цього нема. І далі подумайте, що можна зробити, щоб у вас було те, що для вас важливо, що ви хочете, щоб було у вашому житті. Чому в вашому житті не все так добре, як вам хотілося би? І що вам заважає стати успішною людиною, якщо ви цього хочете? Також я хотіла би звернути вашу увагу на те, що дуже часто трапляється така ситуація. Наприклад, жінка вкладає дуже багато енергії та свого часу в сім'ю. І вона піклується, турбується про свого партнера, готує йому, вона намагається зробити які, якісь розваги для нього. Тобто створити все задля того, щоб чоловік йшов до своєї мети та досягав того, чого він прагне. А коли це відбувається і, наприклад, чоловік всього цього досягає, жінка починає себе знецінювати, відчувати себе невдахою, нікчемністю. Вона починає казати: ось він досяг, а що я? А я нічого, а що мені тепер робити? Дуже важливо в таких моментах теж звернути увагу на те, що ви багато вклали в те, щоб ваш чоловік, ваш партнер досяг всього того, що він досяг. І саме в цьому є ваш вклад. Якщо він досяг успіху, то це ваш спільний успіх, тому що ви зробили те, що ви зробили вдома, да, створюючи цю атмосферу а, і цю емоційну атмосферу, в якій це сталося можливим. Вмійте визнавати свій успіх і працю, яку ви вклали в успіх свого партнера. А взагалі, вміння визнавати свій вклад – це дуже гарна навичка, тому що якщо ви проаналізуєте, то, скоріш за все, ви же не лежали там, не дивилися у стелю, нічого не робили. А, і дуже важливо помітити всі ці кроки, які ви зробили задля того, щоб ваш чоловік досяг цього успіху. Пам'ятайте, що стосунки – це завжди співпраця, і ви завжди йдете до якоїсь мети разом. Якщо у вашого чоловіка щось вийшло, то і у вас може вийти. І навпаки, якщо у вас щось вийшло, то і у вашого партнера може вийти. Це дуже важливо пам'ятати. Можливо, на цьому фоні ви почнете простіше сприймати себе, адже ви доповнюєте один одного, а не конкуруєте один з одним. Обов'язково спробуйте поспілкуватися зі своїм партнером без агресії.
Відверто та чесно. Можна так і сказати: ти знаєш, ти досяг таких успіхів, і на твоєму фоні я відчуваю себе невдахою. Мені дуже боляче і дуже б хотілося так, як ти, зробити. Можливо, така розмова нагадає вашому партнеру про те, що, можливо, коли він піднявся у пік свого успіху, що він перестав помічати якісь ваші досягнення або взагалі вас перестав помічати. І коли ви про це нагадаєте, то це може допомогти змінити ваші стосунки. Дуже важливо помічати все те, що робить для, для вас партнер, та згадувати ті моменти, які допомогли вам стати успішним. Наприклад, ви можете сказати своєму партнерові, що мені дуже приємно, що ти все так організував або організувала. Да? Мені дуже приємно, що ми можемо з тобою відкрито розмовляти то, та щось, про щось дискусувати. Або, наприклад, мені дуже приємно повертатися додому у затишок, у нашу оселю. І я бачу все, що ти робиш для того, щоб нам було комфортно. Якщо ви той партнер, хто плететься позаду та відчуває себе невдахою, то, як я вже казала, краще поговорити про це відверто і так і сказати партнеру, що ми, мені тебе не вистачає у цьому моменті. І коли ви розмовляєте відверто один з одним, це може бути не дуже приємно спочатку, але все ж таки це дає вам полегшення у майбутньому і більше розуміння один іншого. А також, коли ви про це розмовляєте, ви можете це змінити. Якщо ви будете мовчати та утримувати це в собі, то ви будете тільки більше мучитись та ще більше відчувати, що вас не помічає партнер, коли він у своєму успіху. Також дуже важливо підбирати слова, щоб не ображати вашого партнера. Тобто не тільки висловити все, що у вас накипіло, але підібрати такі самі слова, що допоможуть донести ваше почуття до нього. Я бажаю вам чути один одного та відчувати радість як від успіхів свого партнера, так і від своїх власних. З вами була Оксана Хміль. Підписуйтесь на наш канал, залишайте свої коментарі і до нових зустрічей.